Виконуємо завдання два практичної роботи двадцять два за підручником інформатика сьомий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо середовище розробки ай ді і. Створимо новий файл програма. Для цього виконуємо файл, new file. В практичній роботі є порядок виконання задачі, але зверніть увагу, що порядок виконання даної задачі знаходиться в завданні один, а не в два, тобто над завданням два. Швидше за все, це просто друкарська помилка. В зміні n будемо зберігати змінну, в якій будемо вводити число, суму цифр якого потрібно підрахувати. Але незважаючи на те, що ми введемо число, це буде рядковий тип. Нам потрібно буде з даним числом робити арифметичні операції, через це рядковий тип потрібно перетворити в цілий. Для цього скористаємося функцією int. Дане число будемо вводити з клавіатури, і для цього скористаємося функцією input. Запишемо підказку користувачу, що саме вводимо. Наприклад, введіть число або просто n дорівнює. Тепер нам потрібно буде деяка змінна, в якій ми будемо зберігати суму цифр. Назвемо її s. І присвоїмо їй початкове значення нуль. Наприклад, якщо ми введемо нуль, то s так і залишиться нуль. Для знаходження суми цифр нам потрібно буде використати цикл з умовою while. Умова входження в цикл буде n більше нуля. В кінці рядка пишемо двокрапку та натискаємо Enter. І зверніть увагу, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково. І він рівний чотирьом пропускам або одному натисненню клавіші Tab. Давайте я зараз напишу код, як саме будемо ми шукати суму цифр, а після цього поясню, чому саме так. Отже, умова входження в цикл буде n більше нуля. Наприклад, ми ввели дванадцять. дванадцять більше нуля, значить ми зайшли в цикл. Далі нам потрібно знайти цифри даного числа. Будемо шукати з останнього числа, тобто з правого. Для цього скористаємося операцією знаходження остачі від ділення. Вона позначається ось таким процентом. Наприклад, дванадцять ділимо на десять, це в нас буде одна ціла і дві в остачі. Ціла частина відкидається, і результат буде два. Отже, остання цифра попаде в змінну d, і ми її додаємо ось цим рядком до змінної s. Ось це скорочений запис s плюс d.
У нас s було рівне нуль, нуль плюс два, s стає два. Але тепер нам потрібно ось цю останню цифру відкинути. Тут же ми скористаємося операцією цілочисельного ділення. Наприклад, дванадцять ділимо на десять, у нас буде одна ціла дві в остачі. Тепер вже остачу відкидаємо, а залишається тільки ціла частина. Дана операція позначається як два слеші. І результат присвоїмо знову змінній n. Отже, тепер n буде рівне одиниці. один більше нуля, один ділимо на десять, це в нас буде нуль і один в остачі, тобто результат буде один. Додаємо до змінної s. Пам'ятаємо, що зараз s дорівнює два, два плюс один буде три. Далі один ділимо на десять, ціла частина буде нуль, присвоїмо його змінній n. N більше нуля, це вже буде умова хибною false. Значить, ми виходимо з циклу. Ну і залишилося вивести результат, виводимо за допомогою функції print. Якщо ви хочете, щоб з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш контрол-пропуск. Виведемо якийсь пояснювальний текст. Ну і зрозуміло, виводимо змінну S. Тепер давайте збережемо. Файл save або save as, перший раз немає різниці. Я збережу з іменем pract двадцять два крапка два та виконуємо run run module. Введемо те число дванадцять, для якого у нас був приклад, натискаємо Enter для підтвердження, сума цифр є три. Так, все працює. Якщо введемо нуль, буде нуль. На цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!